Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Хто такий Дональд Трамп? Здається, відповідь на це питання очевидна, оскільки Дональд Трамп відомий давно, він вже був президентом Сполучених Штатів і ось скоро стане вдруге. Але я вирішив поговорити про психологію Дональда Трампа з психологом і фізіогномістом Тетяною Ларіною. Відповідно, ми роздивилися фотографії Трампа за різні роки, починаючи з дитинства, і спробували проаналізувати. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, ну і кнопка спонсорства на Ютубі, а ми починаємо. Вітаю вас, пані Тетяна, у нас в ефірі.
Вітаю навзаєм вас, пан Сергій.
Да. І от давайте почнемо з першого фото. Воно надзвичайно цікаво. Це десь 50-ті роки, і відповідно, ну, всі ми в дитинстві ходили з батьками фотографуватися в фотоательє. Зараз, мабуть, багато хто навіть не знає, що це таке. І відповідно це була окрема подія, ми там наряжалися. Ну і всі фото з фотоательє такі трохи напружені, якщо чесно. А от це фото Трампа мене прям здивувало, якщо чесно. Зверніть увагу на вираз обличчя і на те, як складені руки. Про що це говорить?
Ну, ви дійсно праві, коли казали, що ми ходили в фотоательє і були трохи напружені. І дуже багато дитячих фото, коли ми стаємо напружені. І також тут можна побачити ось таке дитяче напруження, дитячу увагу, десь таку обережність. В погляді ми можемо побачити, як дитина щось очікує від чи чоловіка, жінки, чи батька, хто там є, очікує, що буде далі відбуватися. І є така, я б сказала, настороженість у дитини. І коли дітки складають ось так ручки, це може бути і про захист, також і про втримання себе. Чи, може, йому сказали: склади, будь ласка, ручки. І він, не розуміючи, навіщо це потрібно, склав ручки і дивиться, що ж буде далі. Знаєте, як фантазія така в мене з'являється. А окей, я зараз зроблю це, а я не розумію, що. Тобто фото, знаєте, воно передає таку емоційну напруженість і нерозуміння, обережність того, що буде відбуватися. Але він дивиться наверх, тобто це хтось зверху стоїть, і щось він очікує від тої людини, яка зверху стоїть над ним.
Це дуже схоже на те, що, можливо, батько стоїть десь за кадром, да, і там йому сказав: будь отаким от, і він максимально виконує те, що йому сказав батько.
Так, дуже схоже на це.
Відповідно, тепер давайте до наступного фото. Це вже Трампу тут 18 років, це 60-ті. Він курсант Нью-Йоркської військової академії, веселий, очевидно, впевнений в собі хлопчик. Чи я помиляюся?
Ну, веселий, впевнений, мабуть, впевнений. І, знаєте, хочеться звернути увагу на те, що погляд вже інший. І дуже часто, коли ми бачимо погляд людини, яка трохи прищурює очі, здається, як, знаєте, посмішка трохи з такою хитрощами якимось, але уважна, уважна, дивіться, він уважно дивиться, спостерігає навіть за тим, що відбувається. І є таке враження, що про щось він навіть може думати в цей час. Дуже уважно дивиться назовні, і, знаєте, в мене є таке враження, може ви згадаєте про римського бога, його називають Меркурій, які такі з крилишками на чоботях, з крилишками, знаєте, тут, які покровительствує людям, які торгують, які спілкуються, дипломатам. І ось тут є таке відчуття такого Бога, який вже дивиться, чекає, очікує, може десь хитрувати, якщо навіть не зможе домовитись, то вкраде, якщо йому потрібно. Ну, це опис Бога цього. І ось тут я, знаєте, як хопаю ось це враження таке, що ага, я подивлюся на тебе, щось для себе зрозумію, зроблю висновки і далі буду рухатись, тобі нічого не скажу.
А вам не здається, що на цьому фото є ще відчуття, що він вільніший, ніж на першому, бо він вже у військовій академії, а відповідно немає такого впливу, наприклад, його батька?
Знаєте, я не можу сказати, чи є там вплив батька на нього, чи немає впливу батька, але те, що він вільніший, вже більш впевнений, це відчувається.
Добре, давайте вже наступне фото, де, відповідно, Дональд Трамп вже дорослий. Це 76-й рік, відповідно, йому тут 30 років, він успішний бізнесмен, керівник власної корпорації. Що ви можете сказати про це фото?
Перше, на що я звернула увагу, це Те, як в нього постанова голови, тобто трохи піднята голова. А для мене завжди, я за собою інколи це спостерігаю, я не знаю, як ви спостерігаєте за собою, коли ми підіймаємо, ми начебто трохи зверхні такі, знаєте. Тобто тут вже є я. Я можу зверху донизу дивитися на інших людей і спостерігати. І знаєте, як навіть бути десь більшим, відчувати себе більшим за інших. І навіть робити щось для інших чи вимагати щось від інших, щоб вони якось до мене ставились. І ось тут така, я б казала, вальяжна поза, спирається трохи на руку, і дуже легка посмішка, дуже легка, соціальна легка посмішка. І дивіться, ось там ми бачили погляд з хитрощами, уважний, а тут вже погляд уважний, і вже не так ми можемо бачити ці хитрощі, вони можуть вже ховатися всередині, тому що наша персона, наша маска, вона ж теж нас захищає, і те, що в нас є, ми можемо приховати, щоб залишити для себе внутрішньо. І вже так більш впевнено, спокійно, розслаблено, знаєте, так, чоловік, який вже знає собі ціну.
Життя вдалося, я би сказав, так фото називається, правда?
Так, так.
Тепер давайте до наступного фото. Тут Трамп бізнесмен, але він тут вже зовсім інший бізнесмен. Це вже 80-ті, відповідно, Трамп на власному гелікоптері облітає Нью-Йорк. Мені здається, що це вже погляд схожий на теперішнього Трампа. А що в ньому змінилося?
Угу. Знаєте, уважність залишилась. Ми почнемо не з того, що змінилося, а з того, що залишилось. Уважність залишилась. А ось уже в погляді є питання, якщо ви відчуваєте, дивлячись на це фото. Тобто, або що ти тут робиш, що тобі потрібно, чому ти мене відволікаєш від справ, що буде далі, навіщо? Ну, тобто є якісь, я там зробила декілька там таких уявних питань, але питання тут відчувається. І вже з'являється, хочу звернути увагу на це, в мене є така штука, коли я підіймаю брову і можу трохи посміхатися однією тільки стороною обличчя, а він не посміхається, але закладається ось ця зморшка. Ну і я знаю про це, тому що це оціночна така емоція, яка, ну, ти дійсно про це.
Ми дійсно, угу. І ми бачили трохи зверхнє раніше, а ось тут воно вже з'являється більше. Ось така зверхність, вже відчуття влади своєї. Ну і я, знаєте, як постановочне фото, потрібно щось тримати, дивитися, а внутрішньо воно проходить скрізь таке фото.
Можна сказати, що якраз, дивлячись на фото, десь 80-ті, і це період формування теперішнього Трампа, такого, як ми от зараз знаємо.
Мабуть, це вже формування нинішнього Трампу, мабуть, те, що він може показувати одне назовні, інше залишати собі всередині, не все розповідати, навіть обличчям вже прикривати себе, як одягати таку маску на себе, але Меркурій там відчувається, тому що Меркурій, він... І тому він і Меркурій, що він і про дипломатів, і про ворів, і про торговців, і про все інше. Там він дуже класно відчувається.
Наступне фото, я думаю, що дуже показове, через те, що ось це точно теперішній Трамп. Це січень 1999 року. Трамп з моделями на прес-конференції, присвяченій конкурсам краси Міс США і Міс Тінейджер США. Я б на такому фото, якщо чесно, з такими дівчатами посміхався б, ну просто в усі зуби, як то кажуть. Але Трамп не такий. Звідки в нього такий погляд?
Звідки в нього такий погляд? Знаєте, коли досліджуєш взагалі психологію чоловіків і дивишся, а що може проявлятися на різних етапах життя чоловіка. І якщо до цього був Меркурій, то ось тут ми бачимо Юпітер чи Зевс, який вже такий, ага, я можу, я маю. І щоб себе підтримати, мені потрібні жінки молодші. І їх може бути багато, я собі це дозволяю. І ось дивіться, і ось тут брова, ще більше ми її бачимо, піднята. І ось ця посмішка на один бік, вона стає ще більшою. Тобто я вже зростаю.
Да, варто зазначити, що він тут, йому 50 на цьому фото практично, але він з молодими дівчатами. Ось так.
Так, а Зевсу, якщо ми згадаємо міфологію, йому притаманне було змінювати жінок, грати в цю гру молодше, красивіше. І таким чином відчувати, що я можу ще більше.
Далі я хочу показати вже фото, яке відноситься до відносно недавніх часів. Це перша інаугурація Трампа в якості президента, 2000, відповідно, 17 рік. І він тут з дружиною своєю, третьою, якщо не помиляюсь, Меланією, та з одним із синів, Бероном.
Угу. Угу.
Трамп, очевидно, задоволений, і він президент США, хоча це від початку в це ніхто ж не вірив. Відповідно, що він показує на свого сина? Типа, ось мій наступник, він колись так само стане президентом.
Ви знаєте, я аналізувала його стосунки з сином, і інколи мені дуже було складно дивитися на його стосунки, його погляд на свого сина. Чому складно? Тому що я бачила, як він глузує з сина. І що це фото каже, знаєте, ось такий палець, який тикає в сина. І син в позі, коли йому трохи потрібно сутулитись, так, бути як не дуже впевненим. І чи він наступний, чи від нього очікують, що він буде наступним. А це ж дуже важка ноша, коли батько від тебе очікує, що ти будеш якимось не собою. І якщо ти не дотягуєш, то батько починає тебе шторкати і вимагати від тебе. І ось тут, знаєте, я б, дивлячись там на різні, не тільки на це фото, я б навіть не позаздрила сину умовного Зевса, тому що він буде вимагати, якщо ти не Аполлон, то тоді тебе не будуть любити. Якщо в тебе не буде хитрощів, тебе теж не будуть любити. Тому що у Зевса не так багато було синів, яких він дійсно любив.
Цікава аналогія через те, що у Трампа дуже багато дітей від кількох шлюбів, і, відповідно, в таких стосунках, я думаю, ну, маю це на увазі в такій сім'ї, яка велика, з кількома мамами, да, батько один, а мам багато, і, відповідно, багато дітей, і, відповідно, там внутрішня конкуренція надзвичайно велика. Я правильно розумію? Бо у батька не буде вистачати на кілька сімей одразу часу.
І не буде вистачати ні часу, і Зевс ніколи не приділяв дуже багато уваги своїм жінкам. Народили дитину, все займаєтесь самостійно. Якщо брати аналогію тільки Діоніс, якого він виносив в своєму бедрі і народив. Але Діоніс – це хто? Це той, хто буде розважатися, тобто це притаманно Зевсу розважатися, з молодшими, вакханалії робити, трохи десь підпивати, але так, щоб ніхто не бачив, і таким чином теж отримувати владу. Тобто це, як знаєте, зворотня сторона Зевса, який він приховує. Але ми знаємо з вами, що він навіть не приховує це, про нього це дійсно відомо, що він так і робив. І знаєте, міфологія дуже часто розповідає, що ми можемо бачити на одній стороні, що на іншій стороні, і які притаманні риси будуть поважатися або навпаки відверто принижатися чоловіком. І там дуже цікаво, кому буде цікаво почитати, можна побачити цю стратегію і побачити і в фото, і в поведінці людини.
Це дуже схоже на молодшого Дональда Трампа, який зараз робить дуже багато по світу, в тому числі заяви про Україну. Тепер наступне фото, зараз буде кілька культових. Це просто ну, фантастичне фото, бо це 23-й рік, Трампа заарештувала поліція, за цілою купою звинувачень йому висунули, і потім поліція публікує ось таке офіційне фото арешту. Було б дивно, якби на фото арешту Трамп посміхався, але тут зовсім інше. А що це?
Ну, тут дуже легко зчитується агресія, дуже легко. Тому що агресія, цілеспрямованість ось в цьому погляді, я вас запам'ятаю, в мене буде що вам віддати. Зевс, не, знаєте, ніколи не був людиною, богом, який прощає. Ні. Тобто, якщо в мене буде можливість, я вам все це поверну. І так, коли ми бачимо таку агресію, ми на собі відчуваємо трохи внутрішнє лячне таке, лячний стан, що щось буде відбуватися. І якщо ми не будемо прикриті кордонами закону, хоча вони теж, знаєте, такі відчуваються як папірові, ось, то далі може бути дуже неприємно.
Власне, практично це те, що він пообіцяв перед тим, як був обраний вдруге президентом, і зараз вже як обраний президент, але ще не інаугурований, він про це багато разів казав, що всі, хто його засуджував, будуть, відповідно, будуть покарані, і він вважає це все несправедливим, і це, мабуть, дуже добре читається в цьому фото.
Сергій, я навіть ще не читала цієї інформації. Дякую, що ви поділилися, тому що я просто розповіла, що я ухопила. Дякую.
Наступне фото, воно насправді легендарне, всі пам'ятають, це замах на Трампа. Ну, він просто був в міліметрах від смерті через те, що якщо б він не повернув голову <clears throat> під час пострілу, то, скоріш за все, він би загинув. Але, не дивлячись на те, що кілька там секунд чи хвилин тому він ледь не загинув, в нього ось такий рух, і ми бачимо, що остраху жодного немає, бачимо рішучість. Про що це говорить?
Ну, тут вже така психологія спрацьовує, коли ми ще не встигли злякатися, ми не встигли проаналізувати, що з нами відбувалося, ми можемо навіть не показувати страх, а ми показуємо першу реакцію, яка в нас виникає на стресову ситуацію. А в нас є загалом три реакції на стресову ситуацію, і одна з них це агресія. І коли вона найперша у людини, людина так і починає, тобто вона починає бити, назовні виходити, а вже потім можуть добігати інші і про рефлексію, про те, що могло бути, але це будуть вже наступні кроки. Тому ми бачимо першу реакцію на стрес, а перша буде агресія.
Це якраз, я так розумію, той випадок, коли є дві реакції: бій або біжи. У Трампа реакція на агресію перша – це бити. Бігти він не буде ніколи.
Бити. Бити, бігти не буде, і завмирання там теж немає. Тобто завмирання нам потрібно, щоб проаналізувати, що відбувається, а там його немає. Там перша реакція – це бити.
Наступне фото, я думаю, що для нас дуже важливо. Нагадаю історію цього фото. Президент Зеленський і Дональд Трамп за місяць до голосування на виборах в Сполучених Штатах. Відповідно, тоді не було зрозуміло, хто переможе, чи Трамп, чи, відповідно, Камала Гарріс. І для України була надзвичайно важлива ця зустріч, але ось такий погляд на Зеленського Трампа – це про що?
Я не знаю, як ви, я коли подивилася це фото, я згадала шкільні часи. Стоїть вчитель чи вчителька, дивиться на мене як на маленьку, щось розповідає мені, в цей час незадоволений. І навіть я не знаю, що потрібно зробити, щоб вчитель був задоволений. І ось таке ось ставлення, тобто ти не такий, не така, як потрібно, я тебе буду повчати.
Що тобі як робити? Але чи буду я задоволена чи ні, немає цього, знаєте, як навіть на відчуттях, що так воно може статися. Я не знаю, Сергій, як у вас було в школі, якщо вчитель одразу наперед тобою не задоволений, це може бути і потім. Тому що доказувати, що ти людина, дуже складно, і що ти можеш щось зробити. Ось таке я схопила.
Я так розумію, це якраз мова про те, коли є улюблені учні і неулюблені. Ну, в мене, звісно, була вчителька, в якій я був неулюблений учень, і я, що б я не робив, і вона ніколи не була задоволена моєю роботою. Це, мабуть, десь про це, так?
Так, це про це, і це складно. Мені внутрішньо, як людині, яка живе в Києві, мені складно дивитися на таке.
Погоджуюсь. І давайте підсумуємо, наскільки змінився Трамп від дитинства до от теперішнього другого строку президентства. Чи можна сказати, що він сам зробив себе таким, чи це обставини його зробили?
Як психолог я можу сказати, що ми ніколи повністю самостійно себе не робимо. Тому що щось ми охопили з дитинства, якісь там, може, вимоги батьків чи суперечки з батьками ми охопили, і потім ми починаємо безсвідомо, підсвідомо рухатись до цього, вироблювати в собі внутрішні якості, щоб зробити, і нам потрібно сепаруватися від батьків, а потім ми можемо дуже довго доказувати як собі, так і іншим, хто ми такі насправді. І знаєте, коли у людини були дуже травматичні події, їй потрібно все більше і більше, щоб доказати, що я є. Тому тут велике питання самостійно, чи там щось з батьками відбувалося.
Пані Тетяно, ну і оскільки Трамп вже людина похилого віку, а люди похилого віку, я так думаю, не дуже легко сприймають щось нове. Яким Трамп буде на другому президентському строку? Чого очікувати світу, зважаючи на його останні заяви, що він там то Гренландію хоче, то Канаду, то ще щось?
Ми бачили його на першому срок, коли він був президентом, і знаємо, що він може приймати несподівані рішення, що він може рухатись за своїм сценарієм і казати одно, робити інше.
Це теж є. Тому очікувати, що він буде дуже послідовний, я би не очікувала. А те, що він буде, як для мене, за себе більше, ніж за інших, і думати в першу чергу за себе і за свою країну більше. Так, і для мене, знаєте, це не загадка і це не те, що виходить за кордони норми. Ми повинні думати про себе, а потім про інших. І як би це не було сумно для мене, як для українки, але так воно і відбувається. І Україні теж потрібно думати за себе.
Да, і навчитися покладатися в першу чергу на свій народ, на свої Збройні Сили України, а не очікувати якісь манни небесної від Зевса Трампа.
Так, так.
Дякую, що дивитесь. Особливо подяка всім, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі або будь-яка сума на картку Моно чи PayPal. Всі посилання в описі цього відео. Якщо дивитесь нас по телевізору, то, будь ласка, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, і будете бачити відео раніше. До зустрічі!